Мої вітання в ефірі телеканалу РТБ, програма «Громадська приймальня». Президент України Віктор Янукович оприлюднив нові соціальні ініціативи, які мають стати основою державної політики. Наразі ми обговоримо один з блоків цих ініціатив, зокрема, хто і як здійснює контроль по нарахуванню та здійсненню соціальних виплат громадянам та яка для них від цього користь. Із студії Тетяна Сладковська, заступник начальника Центру з нарахування та здійсненню соціальних виплат Головного управління праці та соціального захисту населення Рівненської обласної державної адміністрації. Мої вітання.
Доброго дня, Михайло.
І для наших глядачів нагадаю, що ми спілкуємося у прямому ефірі, тож усі свої запитання ви можете поставити, зателефонувавши до студії за номером 23 00 16. Пані Тетяно, все-таки мало хто чув про ваш центр, в основному про управління, скажімо, часткою якого є цей центр. Але все ж таки, якими є завдання ваші, які функції виконуєте, чим займаєтесь?
Ну, головне наше завдання на сьогодні – власне, технічний супровід тих соціальних ініціатив, про які ми вже говоримо, починаючи з травня місяця цього року. Ми забезпечуємо підготовку документів на виплату усіх видів соціальних допомог. Готуємо, перевіряємо, контролюємо, друкуємо виплатні документи. Одним із завдань нашого центру є здійснення державного нагляду за правильністю призначення перерахунку пенсій органами пенсійного фонду в області. Саме ми здійснюємо впровадження в органах праці та соціального захисту населення уніфікованих комп'ютерних технологій, проводимо відповідні навчання в місцевих управліннях праці та соціального захисту, слідкуємо за тим, щоб відомості про одержувачів всіх видів соціальних допомог, пільг, компенсацій в електронному вигляді підтримувалися в актуальному стані. Це завдання саме нашої установи.
Загалом, чи виникали певні проблеми? От ви згадали, що з травня місяця, в принципі, виконуєте цей технічний супровід соціальних ініціатив. Певні проблеми, певні перешкоди, як часто вони виникали, чому так було? Що стосується, там, починаючи від перерахунку пенсій і закінчуючи, там, не знаю, певними кадровими питаннями, нюансами.
Ну, на ваше питання досить складно відповісти. Чому, поясню? Ну, що таке проблеми? Так, проблеми, вони пов'язані завжди, мають якісь причини. Тобто це або брак фінансування, або якісь технічні перешкоди і так далі.
Ну, от що саме стосується цього?
Ось, В контексті реалізації тих завдань, які поставлені перед нами президентом України, саме в напрямку реалізації соціальних ініціатив, якихось таких значимих проблем, про які ми могли би з вами говорити сьогодні, справді не виникало. Ну так, звісно, зросло навантаження і зросло воно значно.
На спеціалістів не лише нашого центру, а в цілому і на органи праці, соціального захисту, та й на всіх, хто залучений, так, до реалізації цих завдань. Ось, звичайно, якісь в процесі цієї реалізації, в процесі власної виплати, в процесі підготовки виплатних документів були якісь і незначні, можливо, технічні там перепони. Ось. Але говорити про якісь великі проблеми ми не можемо, тому що все було підготовлено дуже добре ще до початку, до старту. Розумієте, ця державна програма соціальна, соціальні ініціативи, вона насправді не вирвана ні з якого контексту, вона не є якоюсь окремим, можливо, оазисом. Так? Ця програма є абсолютно цілісною відносно тієї державної політики соціальної, яка на сьогодні реалізується у нашій державі. Адже ви знаєте, що тривають реформи, ми з вами живемо у період реформ. Ось. І це не лише стосується соціальної сфери. Є реформа на сьогодні адміністративна, триває реформа сьогодні соціальна, реформа, яка стосується податкової сфери, ну і так далі. Так? Тобто держава набуває нового обличчя. Ось. І саме ці соціальні ініціативи, вони були прекрасно підготовлені, як ми це вже бачимо, тому що рік майже завершився. Вони були підготовлені як фінансово, так і нормативно. Ось. Тому ми не можемо говорити про якісь проблеми. Це було б, ну, нещиро.
А ось цікаво, які конкретні заходи, чи останнім часом, чи якщо є можливість і змога, там, починаючи з травня, закінчуючи вже листопадом місяцем, відбулися за участю вашого центру, здійснювалися?
О, ну звичайно. Ось технічний супровід – це насправді дуже багато. Ось через центр забезпечується, як я вже сказала, розрахунок, формування відомостей на виплату усіх видів державних соціальних допомог, які є на сьогодні в Україні, в нашій області, компенсацій, друк цих відомостей, фінансування через національного оператора або через установи банку. На сьогоднішній день ми маємо більше 400 таких, ну, особових справ, да, цих отримувачів. Ось. Ну, уявіть тільки цю кількість. Кожну особову справу потрібно опрацювати, потрібно перевірити, потрібно надрукувати платіжну відомість, без якої людина не отримає безпосередньо ці кошти, які їй належні. Ось. Тому завдання наші самі головні – слідкувати за тим, щоб процес цього технічного супроводу, цієї реалізації був безперебійним. Це наше на сьогодні і, власне, завжди головне завдання. Ось, ну, для прикладу вам скажу, ви мене про приклади питаєте. Ну, ось, зокрема, на виконання соціальних ініціатив президента України, як ми знаємо, значно зросла допомога для сімей, які здійснюють догляд за психічно хворими. Ось. З 10% прожиткового мінімуму до рівня мінімальної заробітної плати. Це дуже багато. Ось. Тільки за листопад місяць у нас Нарахування становили понад 2,2 мільйона гривень. Тільки суто на цей вид допомоги. У нас за 9 місяців поточного року більше тисячі осіб сьогодні мають право на отримання такої допомоги. Ця кількість, порівнюючи із початком року, зросла втричі. Станом на 1 січня їх було 346, сьогодні понад 1000. Цифра зростає з кожним днем. Ось. І саме наша установа скромна здійснює оце формування платіжних документів, саме це нарахування, перевірку, щоб все пішло вчасно, контроль.
А загалом, як самі громадяни, чи вони, можливо, не до вашого центру звертаються, до відділів управлінь соцзахисту, звертаються за консультаціями, цікавляться, в який спосіб, наскільки буде здійснено перерахунок?
Ви знаєте, і в контексті соціальних ініціатив, і в контексті, власне, тієї соціальної політики, яка сьогодні реалізовується, про яку ми говоримо, ось одним із пріоритетних завдань, яке перед нами ставить і президент України, і прем'єр-міністр, і міністр соціальної політики, ну тобто і голова обласної державної адміністрації, наші керівники, так, які безпосередньо забезпечують цю реалізацію, ініціюють її, ось, вони ставлять завдання максимального наближення до людей. Ось. І це повинно стосуватися не лише головних управлінь чи адміністрацій, так, а кожної установи, кожного державного органу, який виконує ті чи інші функції держави, так, на які держава поклала ці функції. Наш центр не є виключенням. Звісно, за призначенням цих допомог щодо інших питань соціального захисту, за отриманням соціальних послуг, громадяни звертаються в місцеві управління праці та соціального захисту населення за місцем своєї реєстрації. Ось, тим не менше, якщо так сталося, що якесь звернення прийшло до нас, чи якесь інше, так, звичайно, ми його перенаправляємо, ми його не відкидаємо, ми максимально сприяємо тому, щоб це звернення було вирішено, щоб людина почула всі відповіді, які вона може почути на своє запитання. Ось робота жодної установи в системі соціального захисту не може бути індивідуалізованою. Тільки у команді, тільки командна праця, тому що інакше не буває. Ось. І так само у нас. Ми пов'язані з управліннями праці, вони пов'язані з нами. Ось це все дуже циклічно і дуже гарно на сьогодні організовано. Найбільше громадяни звертаються на сьогоднішній день у телефонному режимі, ось, звертаються безпосередньо шляхом письмових звернень. Величезна кількість людей на особистий прийом приходять. Ось, після започаткування такої форми ось, співпраці, так, із нашими громадянами, як Мобільні соціальні офіси – це коли команда фахівців державного сектору, де є наші спеціалісти органів праці, соціального захисту, де є спеціалісти центру зайнятості, де є землевпорядники, де є спеціалісти органів пенсійного фонду. Вони за відповідним графіком приїжджають до сільської ради безпосередньо, так, і спілкуються з людьми на місцях, тому що, ну, об'єктивно не всі мають змогу приїхати, тим більше зараз, коли справа йде до зими, ну, це фізично просто складніше.
Мені, до речі, перепрошую, відомо, щоб і безпосередньо ви були учасником таких виїзних зустрічей.
Да.
От, якщо можна, от, з якими питаннями конкретно до вас підходили громадяни, що запитували?
Ну, я трішки учасником була трішки і іншого формату зустрічей, не мобільних соціальних офісів, ось, а у складі робочої групи, яка спільно з обласною державною адміністрацією і Центром підвищення кваліфікації, теж при обласній адміністрації, була сформована. Ми справді виїжджали у всі райони області, там не лише я була задіяна, там були інші, відповідно, посадові особи, фахівці і нашого управління, так, там інших управлінь облдержслужби і юстиції щодо питань там запобігання та боротьби з корупцією. Ми проводили роз'яснювальну роботу для наших колег. Тобто, ви розумієте, триває реформа. Змінюється не просто закон. Сам по собі закон, він має ще цілу книжку підзаконних нормативних актів біля себе, всіляких інструкцій, всіляких постанов, наказів, ну і роз'яснень різного плану. І часто ці роз'яснення – це, власне, є ключ до практичного застосування цього закону, то є не секрет. Ось і нашим завданням було донести це на місця нашим колегам. Для чого це робилося? Для чого були ці такі виїзні наші семінари? Так? Ми проводили одноденні семінари абсолютно у всіх. Да, для того, щоб...
Пані Тетяно, я перепрошую, ми продовжимо тему семінарів трішки згодом.
Да.
У нас є додзвонювач, телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в ефірі, слухаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий?
Добрий вечір.
Сарни. 15.11.2012 року мені присвоїли інваліда другої групи. І коли я звернувся в пенсійний фонд, щоб видали посвідчення інваліда другої групи, вони сказали, що якщо ти переходиш на пенсію інвалідську, тоді віддаємо тобі, понимаєш, посвідчення. Якщо не оставляєш зарплату, пенсію свою, то остається бумажка, яку видала комісія.
Я вам розкажу так.
Конкретно запитання, пані Тетяно, не почули, але, в принципі, можливо, оскільки ви знайомі з специфікою цієї групи.
Да, Ні, я почула, да, достатньо щодо того, можу відповісти на ваше запитання. Ось, ви можете звернутися до нас, і я вас просто прошу звернутися до нас за телефоном 26 46 27, то є телефон нашої постійно діючої гарячої лінії саме з питань, пенсійних питань. Ось у нашій структурі діє, працює відділ нагляду за призначенням перерахунком пенсій Чому я зараз не даю вам? Тому що для того, щоб конкретно відповісти на ваше запитання, потрібно, звичайно ж, побачити ваше посвідчення, побачити ваші папери, ну і так далі. Тобто в телефонному режимі я можу вам тільки сказати абстрактні речі. Тому я вам рекомендую, не відкладаючи, буквально завтра зранку зателефонувати, і я гарантую вам, що ви отримаєте вичерпну фахову відповідь на своє запитання.
Нагадайте ще раз, будь ласка, цей номер. Ну, можливо, не встигли.
26 46 27. Це постійно діюча гаряча лінія з питань пенсійних нарахувань.
Дякую. І що стосується семінарів, я перепрошую, я вас так перерубав, як то мовиться на слові.
Так.
Давайте продовжимо, оскільки тема цікава насправді.
Ну, ось я хотіла просто сказати, що наші семінари були спрямовані, ті, які проводились виїзні семінари безпосередньо у наших районних центрах, у містах обласного значення. Вони були націлені радше не на отримувачів, не на наших, скажімо, не тих громадян, які отримують та від нас послуги, а на наших колег, які будуть надавати ці послуги. Тобто ми максимально намагалися роз'яснити оті законодавчі зміни, з якими уже сьогодні ми працюємо. Семінари у наші тривали виїзні у травні-червні, ось, тобто з самого-самого початку, так, тільки коли ці ініціативи прозвучали вперше, ось, а запитань виникало багато. Ви знаєте, на той момент найбільше запитань виникало, ну, щодо надання телетюнерів, як оформляти заяви. Ну, на сьогодні ми знаємо, цей етап уже так великою мірою пройдений. Ще 1 липня завершились там прийняття цих заяв і так далі, вже люди отримують, вже вони користуються. Ось на той момент це ще була така дивинка, новинка для нашої держави. Це дуже всіх цікавило, хвилювало. Ось, цікавили соціальні виплати, цікавили зростання цих виплат. Ну, тобто, все те, що було задекларовано, власне, по кожному задавали питання. Багато, багато було питань по законодавству, таких конкретно фахових, уже вузькофахових.
Нагадую нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тож якщо вас цікавить тема розмови, будь ласка, телефонуйте. Пані Тетяна дасть вичерпну відповідь на кожне з ваших запитань. Номер студії 23 00 16. І коротко прозвучить, але відповідь, я так розумію, буде обширною. <laughs> Хто і скільки отримав державної допомоги в рамках реалізації соціальних ініціатив?
Ну, да, відповідь тут дійсно така не може бути однозначна. Ну, на сьогоднішній день понад 103 тисячі отримувачів державних соціальних допомог, так? Ось, 555 тисяч пільговиків. Вже говорили, це така банальність, розумієте, кожен другий житель області, ну, наче з одного боку, а з іншого боку, якщо замислитися над цими словами, розумієте, кожен другий. Тобто це дуже багато, це величезний об'єм роботи, це величезні кошти спрямовані. На виплату держдопомог понад мільярд гривень уже сьогодні спрямовано з державного бюджету. Ці кошти виплачені. Тобто люди отримали все те, що їм належне.
Ось на сьогоднішній день були збільшені допомоги для дітей у малозабезпечених сім'ях. Ось ми знаємо, це також є наша і гордість нашої області, що Рівненщина на сьогодні лідирує за кількістю матерів-героїнь. Це теж та категорія, яка охоплена і соціальним захистом, і соціальними ініціативами. З початку 2012 року указами президента України отримали це почесне звання мати-героїня ось 3816 жінок. Ось на сьогодні виплачено для 2650 жінок уже виплачено одноразову матеріальну допомогу. Середній розмір цієї допомоги складає 10 730 гривень. Це немало на наш час на сьогоднішній день. Ось. І ще 1141 жінка чекають, так, тому що указами тільки від 1 жовтня були присвоєним це почесне звання. 26 жовтня були направлені відповідні документи, так, на виплату. Ну, на сьогодні ми чекаємо, найближчим часом, я переконана, вони отримують теж належну винагороду. Тобто зроблено, ну, надзвичайно багато. Про психічно хворих я вже вам сказала, наскільки суттєво зріс, так, середня 1087 гривень на сьогодні середній розмір цієї допомоги. Понад 1000 осіб, ми про це говорили, так? Ось. Ну, надзвичайно багато. Тобто майже кожна категорія, от більше 300 тисяч пенсіонерів, так, були зроблені перерахунки. За відомостями наших органів пенсійного фонду, понад 8 було перерахунків там для різних категорій. Ось, менше 100 гривень ніхто не отримав. Тобто це мінімальна така сума, отримували значно більше, тобто було осучаснення зроблене, відповідно, ну надзвичайно, розумієте, надзвичайно великий об'єм роботи. Я не помилюся, я не буду нещирою, якщо я скажу, що кожна сім'я отримала, можливо, не дуже значне, ну, але розумієте, це теж суб'єктивне поняття, але тим не менше певне якесь підвищення, певно отримала певне збільшення тих виплат, тих допомог, на які ця особа має право. Тобто кожної сім'ї торкнулися позитивні тенденції, позитивні зміни соціальних ініціатив.
А ось з їх оголошенням, я маю на увазі соціальних ініціатив, відповідно реалізацію, чи збільшилась кількість тих осіб, громадян нашої області, які претендують на соціальну допомогу, як і в грошовому еквіваленті, так, можливо, там, певними матеріальними засобами?
Ну, я вам так відповім на це питання. Зазвичай, ну, попередні роки, так, ми ж кожного місяця здійснюємо певний моніторинг. В середньому через наш центр ми опрацьовували в середньому для 10 тисяч отримувачів допомоги, опрацьовували їхні особові справи. Ось на сьогоднішній день, тобто за 9 місяців, рік ще не закінчився, 138 тисяч 200 одержувачів допомог ми вже обліковуємо. Якщо розбити технічно на 9 місяців, це цифра більше ніж 15 тисяч. Тобто на простий математичний розрахунок, так? Ось, більше ніж на 5 тисяч щомісячно зросла кількість одержувачів. Звісно, кількість зростає. Це пов'язано з багатьма факторами. Це пов'язано, власне, із тим, що наша держава є соціальною, тому насамперед саме людину, саме її проблеми в центр поставлено, розумієте? Це пов'язано з тими реформами, що тривають. Тому що, ви розумієте, кожна реформа, насправді не існує реформ цілковито хороших або цілковито поганих. Кожна реформа має завжди як плюси, так і мінуси. І в даному випадку це дуже такий, ну, насправді продуманий крок, розпочинаючи реформування, підтримати найбільш незахищені верстви населення, які зазвичай, коли ми подивимося, обернемося в історію, в світову практику, зазвичай найбільше потерпають від будь-яких змін. Ось. Тому соціальні ініціативи торкнулися кожної сім'ї. Я в цьому переконана.
А ще таке питання, чи складніше стало оформляти, отримувати цю соціальну допомогу в плані документації, можливо, вимоги більш жорсткі, знову ж таки, от, збільшили допомогу тим особам, які доглядають за психічно хворими, а чи покращилась, скажімо так, якість наглядова, чи справді вони піклуються про цих хворих, чи справді вони їх доглядають, чи просто оформили документи?
Ну, ви прямо під сумнів ставите компетентність наших...
Ні, ну просто це насправді це актуальне важливе запитання. Тобто в нас в 90-ті роки, я хоча був ще маленьким хлопчиком, але я запам'ятав, що пільги отримували тільки керівники різних рангів. Ось.
Ні, на сьогодні, ви розумієте, зібравши всіх керівників усіх рангів, 550 тисяч їх не набереться.
Чи цього... Це зрозуміло, але все ж, так, ну це зрозуміло, та все ж таки, от наскільки якісним став контроль?
Я вам просто запевняю в цьому. Ну, що я вам хочу сказати? Це насправді хороше питання, жарти жартами, але якщо говорити серйозно і відносно теми, ви розумієте, на сьогодні не будемо забувати про те, що і технічний процес, він теж такими семимильними кроками, так, іде по нашій планеті, по нашій державі, наближається до людей. Якщо ще 10 років назад, в 90-х роках, про які ви говорите, це навіть більше ніж 10, людині для того, щоб взагалі отримати якусь інформацію, треба було кудись іти, так, щось там в когось питати, стояти якісь довжелезні черги. На сьогодні ми знаємо, є мережа інтернет, ось, де оприлюднюються будь-які актуальні зміни в максимально доступній формі для людини, щоб, прочитавши, не було там занадто багато, знаєте, таких розумних слів, які насправді ніхто не розуміє. Ось, а в простій доступній формі, наша область не виключення. На сайті обласної державної адміністрації є, перманентно існує, тому що це вже не один рік, розумієте, перманентно існує розділ «Соціальний захист», закладка, і там все, що є за напрямами повністю. Тобто і форма заповнення тієї чи іншої заяви, так? І стандарт надання, тобто правила, стандарт – це правила, так? Правила гри надання тих чи інших соціальних послуг, тобто що потрібно людині, щоб отримати таку чи іншу послугу. Ось це все на сьогодні є відкрито, це є оприлюднено. І тому ми в жодному разі не можемо говорити про ускладнення, ми навпаки кажемо про спрощення. Це і єдина заява. Коли приходить людина, І на одному папері все, що їй потрібно, все те так і просить у держави. Так? Ось це і гарячі телефонні лінії, які існують, які вони є реальні, тому що кожен може зателефонувати і перевірити, вони існують. Ось і спеціалісти дійсно в онлайн режимі надають консультацію, ну, максимально можливо, тому що інколи треба, ви ж розумієте, пакет документів побачити, щоб людині дати правдиву консультацію, ту, яка стосується саме її ситуації. І в переважній більшості випадків треба побачити ці папери. Ось, але тим не менше, на сьогодні органи соціального захисту, і я переконана, що і всі інші органи теж такого державного сектору, вони навпаки набагато стали ближче до людей. Процедури отримання тих чи інших послуг, вони спростилися, ось, і максимально наблизилися до індивідуальних потреб. Те, що ми називаємо адресністю, ми до цього наближаємося.
Ну, до речі, я якраз таки про адресність готував наступне запитання. Ось з одним з першочергових і основних завдань це було, щоб соціальна допомога була адресною і справедливою. Ви кажете, наближаємося. А як довго ще наближатись? Чи, можливо, вже, в принципі, ми десь близько?
Ну, ви знаєте, питання адресності, я думаю, ви теж про це чули, витає насправді в повітрі вже багато років. Чому? Тому що це нормально, це закономірно, коли будь-яка послуга націлена навіть не на категорію, а на конкретну людину, розумієте? Звичайно, є і складності, тому що якби все було так просто, воно було би вже давним-давно реалізовано. Є і складності. Ось, і це питання насправді навіть не окремого там інтерв'ю, це питання, це цілий пласт, який піднімає і там і законодавство наше, і, ну, і багато-багато. От що таке адресність для початку ми для себе сформулюємо, так? Це ті послуги, які мають бути направлені безпосередньо до того інваліда, який потребує саме цю послугу, ось, до того пенсіонера, до того ветерана війни, без уніфікації, так? Без уніфікації, коли всім, там, наприклад, інвалідам такі-то, такі-то пільги. А конкретно, потрібна вам ця пільга, чи вона вам не потрібна? Ось, ну я знову ж таки кажу, не все настільки просто, як про це говориться, але тим не менше. Ось, наприклад, візьмемо для прикладу порядок надання засобів реабілітації. Цей порядок у нас змінився саме в контексті соціальних ініціатив, він був змінений, він значно упростився, він індивідуалізувався. Все раніше було як? Людина звертається до органу соціального захисту, так? Там якийсь є засіб реабілітації, в якому ця людина має потребу, має необхідність, які їй рекомендовано, так, лікарями. Орган соціального захисту, спеціаліст, який сидить там на місці, замовляє такий захід, а підприємства державні, там Укрпротез, там інші, там львівські, інші підприємства, в них є стандартний перелік тих засобів, що вони виготовляють, і людина пристосовується до цього стандартного засобу, розумієте? Тому що там в когось двері ширші, в когось двері вужчі, ви розумієте, а візочок він однієї, скажімо, стандартної ширини. Так? І з цим було багато проблем пов'язано, часто навіть якийсь певний гротеск був, ви пам'ятаєте, да, були періоди, коли навіть і керівники там на візочках намагалися кудись їхати.
ну, в якісь заклади, в якісь двері там адміністративних приміщень. Але на сьогодні цей порядок спростився. Тобто людині замовляється той засіб, який відповідає індивідуальним потребам. Ось, доставляється він на сервісний центр при Рівненській обласній, так, і далі людина вже його може забирати, аналогічно в подальшому там і обслуговувати. Тобто порядок спростився, індивідуалізувався. Оце є наближення до адресності. Але ви розумієте, реформа зроблена дуже швидко. Це я вам так по-жіночому проведу алегорію, це як занадто швидко спечені пиріжки. Вони будуть або підгорілі, або не пропечені, розумієте? Аналогічно і реформа. Не буває нічого миттєвого. Це тільки у казках. В нормальному житті, в нормальних, в цивілізованих країнах, до яких ми прагнемо порівнятися, насправді ці процеси, вони дуже болісні і дуже-дуже повільні. І це правильно, тому що будь-яка зміна, вона повинна пройти процес і відторгнення, і процес помилок, і процес виправлення цих помилок. І тільки тоді викристалізовується істинна суть. Так само і адресність. На сьогодні перші кроки, вони зроблені. Більше того, цей шлях, він далі проходиться, так? Ось. Ну, на даний момент можемо сказати, що триває впровадження цієї адресності.
Я дякую вам за розмову, за те, що завітали до нашої студії, ось і розповіли про ті речі, які робите, якими займаєтесь і яка від цього користь зрештою людям. Глядачам нагадую, що гостею студії була Тетяна Сладковська, заступник начальника Центру з нарахування та здійснення соціальних виплат Головного управління праці та соціального захисту населення Рівненської обласної державної адміністрації. Дякую за увагу. До зустрічі.
Дякую.